В Україні до кінця тижня відбудеться різка зміна погодних умов. У низці регіонів нашої держави йтимуть дощі, а вже з понеділка прийде потепління по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцятого вересня, дощі йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни очікується суха сонячна погода без опадів, з мінливою хмарністю. Вітер буде з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять першого вересня, опадів ніде не очікується. Дощі повністю покинуть всю територію України та буде панувати суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. У понеділок, двадцять другого вересня, по всій країні буде панувати гарна сонячна погода без дощів. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде підніматися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!